Як я вже казала, всі рослинки на квітнику посаджені так, щоб одні відквітали, а інші починали своє цвітіння. І починає квітувати надзвичайного кольору півонія, ви бачите це? Але ця півонія, вона має тільки такий яскравий колір. Загалом квіточка звичайна, проста. Вона надзвичайно прикрашає цю діляночку, цей квітник поруч з водоймою. Дуже пишне квітування в цьому році. Стоїть тут, наче наречена, ви бачите? А так квітує вже тиждень точно. І що мені подобається, одразу квітує і ще дуже багато пуп'янок. Вона обсипається і знову квітує. Бачите? Ось так вона квітує. Кожна гілочка повністю, повністю в квіточках, ви бачите? А ось ці гілочки, ось, це вже закладається квітування на наступний рік. Саме ці, ці гілочки будуть вкриті точно так, таким яскравим квітковим салютом. Ось ці гілочки вона випускає, бачите? Кожна гілочка має варігатне листячко і квіточки різного кольору, починаючи з білої квіточки до рожевої насиченої, а всерединці навіть кольору фуксії. Бачите, кожна гілочка надзвичайна, надзвичайно святковий вигляд має така війгела, ви бачите? Дуже-дуже багато квіточок. Красунечка війгела. Чудовий чагарник. Ось так, бачите? Ось бачите, кожна гілочка, красунечка, надзвичайний чагарник. Краса. Кожна квіточка, наче малесенький дзвоник.